Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT, і в цьому відео дивимось порос, просто якусь повну домінацію на об'єкті двісті шістдесятому. Я, як завжди, разом з вами вже дивлюся, мабуть, раз другий вже оцей реплейчик. І не знаю, пишіть обов'язково в коментарях ваші думки, чи це імба світу танків, оцей об'єкт двісті шістдесят за О Б З перші, чи мені так принаймні здається. Ну, повна домінація сьогодні буде нашим автором реплею Касаніо на об'єкті двісті шістдесятому, от на мапі застава проти дев'ятих рівнів по одній артилерії в команді та по одному легкому танку. От сьогодні гравець дійсно буде просто повністю домінувати над командою противника. Так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. Ну і зараз трішечки об'єкт двісті шістдесят помилявся. Помилявся насправді зараз об'єкт двісті шістдесят вісім варіант чотири або Суперконкурор. Зараз мали просто прописувати двісті шістдесятому, ну але цього не відбулося. Ну і зараз швиденько пробіжимося, як завжди, по наших снарядиках. Об'єкт двісті шістдесят вісім варіант чотири відразу підпалився, так підпалили хлопчину. От за першим шотом дев'ятсот п'ять хітпонтів з нього зняли, щось типу того, ну тисячу хітпонтів майже з нього зняли. Так, ну що, зараз працюємо на кумулятивах, скільки тут пробиття? триста сорок, якщо я не помиляюсь. Так, триста сорок при альфі чотириста сорок одиниць. І стандартні підкалібри, так, двісті шістдесят міліметрів пробивають, та чотириста сорок також середньої альфи. Два фугасика возить, п'ятсот тридцять альфи середньої та шістдесят вісім міліметрів пробиває броні. Так, оцей Гонкевича, оцей хлопчина, зараз ми будемо з ним перестрілюватися, оцей, я так розумію, хлопець не розуміє, що ми його будемо шити абсолютно всюди, мається на увазі, чи це рубка, чи не рубка, ми будемо його пробивати стабільно кожним шотом. Можливо, блискавицю ми б так не шили, подивіться, всюди світиться зелененьким, так, і навіть не, не думає зараз ховатися оцей Гонкевича. Так, ну зараз, можливо, будемо його добирати, точніше, розбирати, бо тому що він ще як мінімум двохшотний, вісімсот тринадцять хітпонтів. Ну, зараз нічого такого не відбувається, окрім того, що варто підкреслити, хто не дивиться на обладнання, яке возить, абсолютно, як завжди, відіграє на результат наш автор реплею сьогоднішній на двісті шістдесятому. Бо тому що у нього, знову ж таки, бонове обладнання стоїть та інструкція на досилачу. Я навіть боюся вгадувати, скільки в нього там розкочегарне перезаряджання. Зараз триста вісімдесят, тільки вилітає по суперконкурору, щось маленька альфа така трішечки. Так, зелененьким світилося, чому не зробив постріл? Так, і... Ой-ой-ой-ой, взірвав боєукладку і навіть не знав, що в ТНХ там знаходиться боєукладка. Так, Еміль два – це останній противник, я так розумію, на цьому напрямку знаходиться в живих з команди противника. Ну і зараз намагався він зараз вицілити об'єкт двісті шістдесят башенку Емілю другому, насправді це дуже важка ем, справа вицілювати лючок Еміля другого, так само як і Кранвагена, ви розумієте, по понятних причинах. Чому? Бо тому що його, ну, тих лючків фактично там немає. Так, і тільки ті, хто знають, де вони знаходяться, можуть робити такі постріли. Ну і зараз просто приїжджаємо до цього Еміля другого, бо тому що якщо подивимося на рахунок, то шість два ми виграємо сильно зараз, так, і по хітпойнтам на команду також сильно виграємо. Уже понад п'ять тисяч триста настрілу в кишені об'єкта двісті шістдесятого, і зараз клінчується. І що, буде пробивати? Так, пробиває, вицілює лючки, <laughs> так, якимось чином навіть вдається його пробивати в лючки, так, в клінчі. Ну і наостанок ще огризнувся Еміль другий на чотириста сімдесят чотири хітпойнти. Цим самим ми зараз його повністю забрали тараном. шість тисяч двісті двадцять вісім одиниць на стрілу вже в кишені, і ми зараз просто мчимо. Так, і подивіться, от хлопчина зараз от на ворожій артилерії немає чим зайнятися, окрім нашого двісті шістдесятого. Ну, така невеличка обвідочка зараз була, тому що насправді двісті шістдесятий, я так розумію, що він статист, і для нього це зараз просто втрата часу оцим, що зараз влучив ворожий артобат по нашому двісті шістдесятому та закаточив його. Ну, але нічого страшного, зараз отут дві стежки знаходяться. Так, зараз просто кошмарять нашу КПЗшку, а треба обов'язково вриватися та розбирати їх по своєму ДПМу максимально розкочегарному. Так, шість тараном в'їжджає, ну тарану насправді мало, зараз сто сімдесят чотири хітпойнти. І вирішив фокусувати об'єкта сто сорок, бо тому що у нього кращий ДПМ. Ну, а зараз, можливо, хтось так, ні, все ж, все ж таки хтось з наших союзників добрав його, саме Е п'ятдесят М наш союзний. Так, і відразу полишає його, от подивіться, дух справжнього статиста відразу, не гає жодного часу, відразу мчить до наступного противника, об'єкт два шість вісім шотний. Так, і він зробив постріл, і наша артилерія його просто добрала. Зараз отут в засідці стоїть ворожа бабаха. Так, отримали ми зараз ще від вафлі, і насправді зараз була небезпечна ситуація. Бачат виїжджає на бабаху, і бабаха просто званшотила зараз повністю фулового нашого союзного бачата. Ну, а звісно, це нам на руку, тому що а, оцей хлопчина на бачаті — це барабан на п'ять снарядів, розумієте, так? Він зараз просто у нас мав забирати наші хітпойнти з, з танків команди противника, мається на увазі. Так, ну що, вафля не світиться. Зараз Е п'ятдесят М вирішує наш союзний поїхати туди, а наш двісті шістдесят, я так розумію, що вирішає, вирішає їхати до Шармурата. Так, я дивився, хто це там знаходиться. Шармурат знаходиться ліворуч, але все ж таки дає одне пробиття по вафлі. Встигає, так, можливо, навіть присуне ще одне. дев'ять триста настріло вже в кишені. Ну і їде, все ж таки вирішує їхати до Шармурата. Зараз вафлі не видно, вона там трішечки в рельєфі знаходиться. Е п'ятдесят М шотний. Ну і, можливо, варто нам було б краще поїхати до вафлі. Ну, зараз побачимо.
Так, Шармурат, хлопчина, хочеш нашого підкалібра? На, отримай на чотириста двадцять вісім хітпонтів, ще й збили йому гусеницю. Так, і тридцять два хітпонти залишаються, ну він вже зовсім нам не цікавий, ну але все одно добрали його вафля, все ж таки до цієї пори ще жива Е п'ятдесят М, наш союзник його боїться, ну, ще пак, він просто шотний. Ну, але все, все одно він зараз дамажить по вафлі, вафля не знаю чому не виїхала, просто його не добрала, коли наші всі союзники були саме от біля Шармурата, його просто обкружили, ну і нам як мінімум ще не вистачає на цілих двісті хітпонтів до десяти ка. Так, чотириста шістдесят два хітпонти, у нас фугасика немає. Але вирішую все ж таки спочатку постріляти по Е п'ятдесят М. Ні, видно, вафлю, так, даємо повну альфу по ній, і у нас вже понад десять ка. І подивіться, як я вам говорив, просто абсолютний статист. Зараз, на жаль, не пробиваємо Е п'ятдесят М в борт, просто максимальний борт, і як ми його не пробили. Хоче дати альфу по Е п'ятдесят М, ну його вже зробили двісті хітпонтів, тільки йому залишили. Так, і наша артилерія добирає останнього противника. дев'ятнадцять тисяч двісті тридцять дев'ять одиниць заробляє по В Н вісім майстра, як зазвичай заробляємо на шотореплею. Основний калібр, підтримка та сталева стіна по епічних медалях. І напулькав він десять тисяч чотириста шістдесят одну одиницю, п'ять танків він знищив, та тисячу п'ятсот дев'яносто одну чистого досвіду він здобув. Із преміум аккаунтом ще й пішов в мінус на дев'ять ка. Підтривав всього-навсього сім хвилин та дев'ятнадцять секунд. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.